Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з логіки. Нагадаю вам, що при виконанні кожного завдання ви можете зупинити відео, виконати завдання, а потім продовжити далі. До нас знову завітала Катруся і приготувала для вас загадки. Будьте дуже уважні. Не вдягають їх хлоп'ята, мов принцеси в них дівчата. Сукня. В орнаментах кольорових її я гордо буду носити, як оберіг мені буде служити. Вишиванка. Нас від холоду ховає, часто капюшона має. Куртка. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Шапка. Невеликі дві хатини, в них м'які і теплі стіни. По п'ять братиків малих прожива в хатинах тих. Рукавички. Ступні ніг нам обіймають, під штани їх надягають. Шкарпетки. Розгляньте малюнки і скажіть, як ці всі речі назвати одним словом. Так, це одяг. Сьогодні всі наші завдання будуть пов'язані із одягом. Допоможи Катрусі визначити, який це одяг за сезоном. Вірно, зимовий. А це який одяг? Літній. А як назвати цей одяг? Демисезонний. Його одягають навесні та восени. Молодець. Допоможи Арсену вибрати осінній одяг. Перевіряємо. А зараз допоможемо Іванкові вибрати зимовий одяг. Перевіряємо. Допоможи Марічці вибрати весняний одяг. Перевіряємо.
Допоможемо Олі вибрати літній одяг. Перевіряємо. А зараз пограємо в гру «Що зайве і чому?». Розглянь малюнок і скажи, який одяг тут зайвий і чому. Перевіряємо. Що зайве тут і чому? Перевіряємо. Що зайве тут і чому? Так, зайва спідниця, тому що все інше український одяг. Молодець. Що зайве тут і чому? Так, зайвий комбінезон, тому що це одяг для дітей. Молодці. А тут що зайве? Зайвий піджак, тому що це одяг для дорослих. Знайди зайвий одяг тут. Так, зайва сукня, тому що все інше білизна. А тут що зайве? Так, зайва майка, тому що все інше спортивний одяг. Що зайве тут і чому? Зайва сорочка, тому що все інше – це святковий одяг. Допоможи Катрусі визначити, який одяг потрібен для кожного виду спорту. Перевіряємо. Назви предмети, які будуть потрібні для виготовлення одягу. Перевіряємо. А зараз допоможемо Катрусі визначити, з чого виготовлений цей одяг. Так, цей одяг виготовлений з бавовни. А з чого виготовляють цей одяг? З вовни.
З чого виготовлений цей одяг? Вірно, зі шкіри. З чого виготовлений цей одяг? З хутра. Розглянь уважно малюнок і визнач, що зайве в кожному рядочку і чому. Перевіряємо. Допоможи Катрусі розкласти речі на свої місця. Перевіряємо. Допоможи Катрусі розфарбувати одяг дітлахів. Перевіряємо. Назви одяг, який знаходиться справа від дівчинки. Який одяг зліва? Молодець. Визнач, скільки гривень коштує кожна річ. Перевіряємо. А зараз пригадаємо ваші улюблені казки. Відгадай, з якої це казки? Так, казка «Червона шапочка». З якої казки ця річ? Казка «Рукавичка». А цей капелюх з якої казки? З казки «Пригоди Незнайки». Молодець. Молодці! Ви добре виконали всі завдання. До нових зустрічей!